Благослови Владико! Час і на віки, віки. Амінь. Мирі Господу помолимось. Господи помилимо. Зами з небо і спасні душі наши, Господу, помолимо помилуй. Заминуйся в світу, за добрий стан святи, Боже церковні, за з'єднання всіх, Господу помолимо. Господи помилуй. За святий храм, цей тих, що зринує побожність, та страхом Божий, на нього хотіть, Господу, помолимось. Господи, помилуй. І, і владиху нашого, просвященішого єпископа Єфрема, чесне пресвідерство, крісті до яхомства, за весь причини людей, Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи помилуй. За жену Україну нашу, за владу війську та народів, Господу помолимось, Господи поли. Села і країну, і за те, що в вечони, Господу помолимось. Господи помилуй. за добре поліття, за врожай плодів земних за часи мирні, Господу помолимось. Господи помилуй. за подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених. І за спасіння, її, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Щоб визволитися на від усякої скорботи, ніво небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи, помилуй. Збережи нас, Боже, Твоєю Твої благодаті, при Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, погороди і Діву Марію зі всіма святими пом'янувшись самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Ві належить усяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки